Я капітан Збройних сил України Євген Олексенко і служу з двадцять другого року по зараз. А інвалідність отримав в п'ятнадцятому році в АТО, там і У Б Д. Потім у двадцять другому році почав першого дня вторгнення, ну потім інвалідність отримав вже другу групу, але продовжив служити. двадцять третій рік був важкий контрнаступ на Запорізькому напрямку. Тоді я був в сто чотирнадцятому батальйоні Т Р О сто десятої бригади. Згодом сто шістнадцята, сто шістнадцятий батальйон теж цієї бригади був. В принципі, я брав участь, якщо брати ще з часів АТО, то, в принципі, весь Донбас, Чернігівська, Сумська. Єдине, що не довелося, трошки не дійшли до Миколаївської, Херсонської області ще. Але я думаю, що наша географія це дозволить, тому служба продовжується. Ну, цікавих моментів було багато. Найцікавіше, мабуть, те, що ми змогли маленькими силами зайняти сіру зону, змогли відвоювати три села, змогли знищити колону два рази військової техніки противника. Ну, і я поставив собі за мету, як командир того підрозділу, добитися, щоб хлопці, які вижили, особливо ті, хто вже кого з нами нема, щоб вони отримали нагороди, ну і відзнаку від держави по їх вкладу. Для воїна дуже важливо, для солдата особливо простого, дуже важливо знати, що його вклад, він не забувається. Тому що солдата мотивує навіть не гроші, солдата мотивує відзнака, солдата мотивує е, пам'ять про нього і про його вклад, особливо про загиблих побратимів, ну і про живих теж, тому що забувати не можна. Долучився до змагань з сімнадцятого року, ігри нескорених були. І в вісімнадцятому році в Сідней їздив, срібло взяв, а у двадцять другому році на іграх воїнів зробив рекорд і виграв золото і срібло по ядру. А в ветеранському спорті я з самого його початку. В принципі, ці ігри з'явились через те, що ми хотіли, просили організаторів зробити щось більш цікавіше, скажімо, і іншого формату, ніж Інвіктус. І нам хотілося мати змагання, де можна показувати спортивну складову. Я почав займатися спортом активно для реабілітації після поранення, і перейшло це все вже в спорт, скажімо, високих досягнень. В принципі, я виграв все, що можна було в Україні виграти. Ну і в мене моя мрія потрапити на Паралімпійські ігри, все-таки представити свою область, тому що я сам з Запоріжжя. Запоріжжя, в принципі, серед чоловіків на Паралімпіаді ніколи представлено не було в пауерліфтингу. А тут я на змаганнях для того, щоб, по-перше, пропагувати спорт в своєму підрозділі. Хлопці, хто почув, вони зрозуміли, що це змагання не тільки для спортсменів, які мають там вже якісь нормативи, майстер, майстри спорту, а навіть просто звичайні ветерани мають по пораненням категорії, кожен може долучитися до змагань. Я їх закликаю побільше мати змогу долучатися до змагань, проводити самі змагання. Ну і взагалі, перш за все, ветеранів поранених долучити до спорту, щоб вони не сиділи вдома, щоб вони розуміли, що поранення – це не вирок. У мене багато було поранень, я не десь, може, вісім, тому я, як би сказати чесно, розумію, що таке реабілітація, я розумію, як важко буває, і скажу вам, що спорт – це найкращий лік із тих, що я взагалі мав.